Так, дівчатка, бачила ваші питання у коментарях стосовно окупації Кам'янського. Чи окупують місто Кам'янське Дніпропетровської області? Будь ласочка, ви коли пишете у коментарях мені питання, перевіряйте, чи у вас включена функція відеовідповіді. Я не можу особисто дати вам відповіді на ваші питання у відео зверненні. Тому записую ось це відео. Дуже сподіваюся, що всі, хто написали це питання, побачать це відео. Ось, ми зараз подивимося на півроку найближчих, так, Кам'янське. Дивимося. Квітень включно, так, двадцять шостого року дивимося. Чи буде окупація місто Кам'янське, Дніпропетровська область на найближчі півроку? Чи ворог окупує місто Кам'янське, так? Ну, дивіться, у нього є плани, ми це розуміємо, так? Навколо міста йде а, активність, такі циклічні події по а, тисненню, тобто тиснути буде, ми будемо триматися, захист працюватиме, ось, і цей час ми будемо всі в тривозі. Тобто ми будемо боятися того, ну, звісно, зрозуміло, що ситуація така. Чи ворог зможе окупувати Кам'янське за найближчі півроку? Чи зможе ворог окупувати? Ну, я скажу, що не зможе, тому що я не бачу окупації. Є плани, вони дуже хочуть, вони дотримуються якихось там своїх моментів, вони е, мають чітку ціль е, і будуть намагатися її дотримуватися. Але тут ідуть енергії наслідкові е, стосовно ресурсів і забезпечення міста. Тобто гатити будуть. Оце найближчі ці півроку, ну, якби ми беремо загальний термін, але найближчі ось ці а, місяці ще ситуація по місту, скажімо так, не найкраща по активності. Я не бачу окупації, але а, енергетично ситуація достатньо буде непроста, емоційно це теж може бути складно витримувати, так? Так. Окупації я не бачу. Це ситуація розтягнеться. Ось. Будуть щось розмовляти, будуть говорити. До речі, дуже багато іде мені якихось ілюзій, які будуть показувати, говорити, віщати. О, дуже багато можуть а, розповсюджувати якоїсь фейкової інформації. Ось, і вона не буде дійсною, тому треба буде дуже уважно фільтрувати всі новини, ось все, що ви дивитесь, слухаєте, і загалом мати свій фільтр внутрішній. Але найближчі півроку окупації міста я не бачу.